Я закінчу через 5 років, а ви закінчите 22 числа.
Володимир Олександрович, майте терпіння послухати опонента.
Чи бачили ви колись, чи чули колись, що щось таке Зеленський потребляв?
Я прийшов, тебе нема.
Ми запрошували.
А ви вже готові, та? От вам хліба і зрелищ.
Вітаю всіх! Мене звуть Юрко Космина і ви дивитеся влог Ньюспалм. Хіт-парад добірного медіатрешу, від якого ваша рука триматиметься біля лоба аж до самого дня голосування. Хоча й після нього, я гадаю, теж. П'яте місце нашого чарту сьогодні дістається Прямому каналу. Порошенківським телеагітаторам вдалося затягти в ефір людину, пресухи якої боявся весь 95-й квартал.
Как вы думаете, что он может такого рассказать?
Якщо людині дали гроші, що завгодно.
Откуда вы знаете, что дали?
Є така інформація.
Після такого анонсу екс-соратник Зеленського Денис Манжосов просто не міг не опинитися в ефірі у Матвія Ганапольського. І пан Матвій просто не міг не спитати Дениса про найголовніше.
Чи бачили ви колись, чи чули колись, що щось таке Зеленський потребляв? Як ви скажете, так ви і скажете.
Понимаю вас. Я понимаю вас.
Все просто, коли ви вже, ну просто скажіть і все.
Я говорю вам, что это неправда.
Оце і все? Чесно, чесно? А якщо ще раз спитати?
Тобто ні, скажімо так, от ні, ви маєте на увазі, що ви ніколи не бачили, щоб він щось там курив, кололся і так далі, і так далі. Ви цього не бачили, і це ви вважаєте неправдою. Правильно?
Это неправда.
Просто
Тепер ясно, чому це інтерв'ю Манжосова на Прямому навіть вирізали з запису ефіру в Ютубі. Ще про президентські мегабайти на таку фігню переводити. Тьфу.
коли я читав, що там мала бути прес-конференція, потім її скасували і так далі, прийшли ваші колеги. Так було написано, і вони стали говорити, що вам дали гроші і так далі. За що вам дали гроші?
Пане Матвію, я теж у шоці. Бо коли дивишся прямий, то видно, за що платять, наприклад, вам. Але за що дали гроші Манжосову? Четверте місце рейтингу цього тижня завойовує справжній цирк на дроті в ефірі каналу 1+1. Якщо вам зателефонували, нахамили й кинули слухавку, не кваптеся скаржитися в поліцію. Можливо, з вами просто щойно дебатував кандидат у президенти.
Дайте можливість вам відповісти.
Давайте по черзі.
Інакше це не дебати. Я наголошую, що я вас не перебивав.
Та у нас зараз не дебати.
Звичайно, це не дебати. Дебати – це битва програм та ідей, а не змагання, хто може довше не закінчувати.
Ви закінчили?
Я
Очевидно, так.
Володимир Олександрович, майте терпіння послухати опонента.
закінчу через 5 років, а ви закінчите 22 числа.
Всі 5 років. А пан Зеленський оптиміст.
Господин Порошенко, самолета,
Володимир, господин Зеленський,
Господин Порошенко, господин Зеленський. Що за білогвардійщина? Господа всі в Парижі.
зустріч у вас, так як і в мене, завтра в Парижі.
це приємно.
А, ну тоді все логічно. Бувайте, господа кандидати.
Крапка. До побачення.
Вас
Третє місце виборює гендиректор каналу «1+1» Олександр Ткаченко, який пообіцяв судитися з президентом Порошенком за той самий візит на програму «Право на владу». Після того, як ви ганебно увірвалися до нас сьогодні на ефір приватної компанії, без запрошення, користуючись статусом глави держави і не збиралися йти, excusez-moi, s'il vous plaît, на щось інше, крім позову до суду, від нас ви не заробили. Це для інших каналів візит президента в ефір то плюсик у рейтинг і зірочка на фюзеляж. А на плюсах за таке паскудство і під суд піти можна.
Я хочу нагадати, що ми президента чекали вже давно.
Ми запрошували.
А ви вже готові, та? От вам хліба і зрелищ.
Телеканалу таке горе, а вони вже готові. Здається, наступними позов від Ткаченка утримують глядачі студії «Право на владу». Знайти би ще от того зрадника, який Порошенка на ефір затяг.
дуже дякую за люб'язне запрошення і організацію можливості бути сьогодні з вами. Спасибо.
Петро Олексійович, давайте подумаємо.
І вітання від Марини. Вона попросила передати.
Дякую.
Excusez-moi, s'il vous plaît. Даруйте мою французьку, себто вашу, пане Ткаченку. Та ви все-таки забули найголовніше – cherchez la femme. На другому місці опиняються таємничі рекламісти кандидата Порошенка, які не втомлюються натякати нам, чим саме небезпечний програш Петра.
А через наш паркан лізе якась сволоч. Хто це, мамо, мамо, хто це?
Володимир Зеленський став героєм антирекламного ролика, від якого відхрестився навіть офіційний штаб Порошенка.
Щоб рухатись вперед. Адже 21
Якщо автори хотіли цим відео показати, що Зеленський вживає наркотики, то вони дещо переплутали терміни. Пацани, мертвий та убитий – це різні речі. Там уже навіть пан Аваков нервується. Воскрешайте кандидата.
Адже 21 квітня.
Судячи з загальної відбитості креативу, кокс у фінальній заставці явно справжній, із заначок творців ролика. І щось мені підказує, що десь у підпільному штабі вже кипить робота над наступними кліпами.
Віталію, відчини.
І на першому місці вже другий тиждень поспіль тримаються дебати Шредінгера між Порошенком та Зеленським. Перша спроба на стадіоні 14 квітня завершилася, як завжди.
Якщо він сьогодні не прийде, а ще залишилося 10 хвилин, як ми домовилися, шановний Володимир Олександрович, завтра,
Завтра так завтра.
якщо і завтра не вийде, я хочу сказати, що я і післязавтра вас запрошую.
І так до самого дня голосування. Якщо пан Зеленський планує домовлятися з Путіним про мир, так як і з Порошенком про дебати, то до кінця президентства Зеленського вони тупо не зустрінуться.
Стадіон так стадіон закінчився. Я прийшов, тебе нема.
Пане Порошенко, повірте, навіть якщо ви станете світовою зіркою стендапу, все одно 1+1 весь день тиші крутитиме не вас, а Зеленського. Але нічого, пане Порошенко, як то кажуть, зате ви співаєте добре.
Підем разом на дебати.
Я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела.
Йоу! Тільки пісенька у вас підманула, підвела. Ну, те, що робить із вами та виборцями Зеленський, на цьому стадіоні завжди називали іншим словом. Ну що ж, вітаємо переможців! Я з вами прощаюся до наступного випуску, але руку раджу від лоба не прибирати. Раптом все-таки дебати стануться.